Всім привіт з західної частини України, а саме Рівненщина, Дубенський район. Мене звати Оксана, для нових глядачів та підписників. У нас ранкова поранка, обов'язково покажу, що зійшло, що проросло, так що лишайтеся, буде цікаво. Всім гарного перегляду. І так, сьогодні неділя, як в цьому інкубаторі закладені курячі яйця, я вже знизила температуру до 38. Вимикаю і перевертаю зранку і ввечері. Водичка є, ось там видно в рівчачках. І з сьогоднішнього дня буду підливати вже кожного дня. Так я підливала через день, а тепер кожного дня. Ось так. Як будто природнім методом, як курочка чи качечка. Ось так перевертаємо, крутимо. І все. І починаємо провітрювання. Поки перевертаємо, буквально ще минутку-дві, і тоді закриваємо. Цей другий інкубатор вже з понеділка буде остання неділя. Цей довше набагато провертаємо. Ось навіть в мене є таке яйце, де придушене чи надколене, не знаю. Це по моїй вині, але тут розвивається гарно зародочок і все чудово. Так що ще неділька і ще трішечки, і буде вже в нас знову курчата, гусенята, каченята, дасть Бог. Ну, тут я вже кожен день підливаю, тому що гусячі яйця набагато більше беруть вологи, чим курячі. Випустила, ганяє одна одну. Все-таки ця бандитка під'їдає ті яйця. Вже я її пересадила в ящик, там місця їй вистачає, тому що вже не так багато яєць. Але вона одне гусяче знову з'їла. Риженька п'є водичку. Вже ось-ось і буде окрол. Ну, побачимо. Побачимо, що з цього буде. Це теж рижушка п'є, все чудово. Все добре в них. Ця губою прицивокує та носом, як хто. Ну, дівчатка молодці. Комбікорм є в них, кормушечка, все добре.
Так, занеслися знову качечки ці. Я дуже задоволена, бо чекаю, чекаю і ніяк немає. Вже починає всходити горох, ось дивіться, ось одненький, тут нема, ось є, ось. Так що буде діло. У нас сьогодні за старим календарем теплого Олексія, і дійсно тепло. Я ось в одній кофті з самого ранку хожу і тепленько. Вдень має взагалі так до 20 там бути тепла. Так що весна, працюємо, пшеничка гарненька зеленіє, все чудово. Тільки тепер придивилася, що ось звичайної качки таке схоже яйце на індокачине. Ось таке трішки сировате, але я знаю 100%, що це звичайної білої качки породи Орвія. Так що ось так. Бувають навіть і такі винятки. Ну і ось сходить моя капусточка агресор, дуже гарні всходи, мені подобається, так що виношу вже її на двір, нехай вона тут зелениться, а не в будинку. Ну ось, кожен. 1, 2, 3, 4, і так, 5. <laughs> Кожен сходить. Дуже гарно, мені сподобалось. Так що нехай зелениться вже на дворі. Це курочки снідають, зараз ще свинкам. Ну і все. Да. Господар. Все чудово. Все, свинка їсть, все добре. Так, друзі, потрібна ваша порада. У мене є ось така хризантема. Це мені на день народження подарували мої. Ось вона тут повідростала. Вона стояла цілу зиму в погребі, так як в листопаді місяці її мені подарували. І я ось думаю, чи її розсадити, чи що з нею робити, чи побрізати. Підскажіть, хто знає. Ну, я не знаю з таким, як її. Ну, ось тут, мені здається, можна розсадити цей череночок. Ось там, видно, він окремо росте. А це, напевно, ну, я не знаю, підкажіть, я поки її не буду чіпати, винесла на двір, щоб вона зазеленіла. Сьогодні дуже тепленько, у нас гарненько. Ну і ось ще друга гусенька знесла яйце. Знов почалась воно нести, не знаю, якось воно так цікаво несеться. Ну, несеться. Ну і знаходимося ми в лісі, куди ще можна городських, міських <laughs> жителів вивезти, як не в ліс, особливо в таку пору.
Соромиться. <laughs> Так що ось так ми прогулюємося трішки, вирішили пройтися, прогулятися. Красота неймовірна. Сьогодні погода дуже гарна. Ось так. Клас. А тут дивіться, яка краса. Минулих вихідних я також була в лісі. Звичайно, відео це все зафільмували, як то кажеться. Ну, воно по плану, якщо не в неділю, так в понеділок вийде. Це я за відео до 7 тисяч підписників. Вже в мене заготовлено. І знімала. Ну, квіточок набагато менше. Так зараз цілий ліс, білий-білий. Гарно дуже. Дивіться, яка позаду мене краса, у нас трішки вітер, але дивіться, як гарно. Тут взагалі коврик, коврик, коврик. Так, ну, дуже. Вам просто не передати словами, як це гарно. Ну, на цьому будемо сьогодні завершувати наше відео. Всім дякую за перегляд. Бажаю тихої, мирної ночі, миру, здоров'я та добра. Бережіть себе, бережіть свої родини. Побільше сонечка в ваші домівки. Ці квіти для вас. Па-па-па-па.